Salveua Pictures за підтримки Бардаль in UA представляє.
Перша передача у відсічку, мотоцикл мій вже стає у свічку. Другу з хрустом я перемикаю, на спідометрі за 200 я злітаю. Я злітаю. Я злітаю. Я злітаю. Я злітаю.
Доброго дня всім прихильникам давно забутих мотоциклів. Сьогодні в рубриці «Корч» ми дозбираємо нашого джиксера, який чекав на радіатор і пластик більше 3 місяців. Але все ж дочекався. Та й не тільки він один. Давно не бачились.
Добрий день.
Що робимо?
З китайцями, він даже наклеечки положив Сузуки.
Да?
4 місяці ждав.
3.
Ну, четвертий.
Я так ждав, так ждав і наконец-то дождався.
Да.
Короче, значить, перша серія, а що перша? Друга серія корча.
Мало наклейки тут.
Да. Надо полировать на девятке уже капот. Уже все, уже не алё.
Та нафіг він.
Да. Кстати, кому надо девятка?
Я не продам.
Ще не, но скоро да.
Ніхто не показує, як гроші заробляються, да? Всі вилажують тільки, як я хорошо погуляв, яке вкусне кофе п'ю, ось диви, які в мене кросовки. А у цій житті ніхто не бачить, да? Як важко заробляються гроші, отак от вони, бачиш?
Боже.
A few moments later.
Так, это что такое, а?
Вокруг мене одні гандони.
Ну за який хуй, ну за що, блядь?
Що у нас по пластику? Пластик приїхав трошки коцнутий, як ви бачите, китайці молодці, але не дуже. Був замотаний і в поліетилен, чи в поліпропілен, вернее. Другий момент, це те, що упакували ще й шумку якусь положили по краям, но все одно не спасло, он все одно трошечки, бачите, коцнуло.
Ну нічого страшного, бо це кришка сідух.
Жовтий, да. Жовтий покрашений на 3 з плюсом, на 4 з мінусом.
Ну, смотря як дивитися.
Ну, короче, лучше не дивитися вблизі. Трошки є мусора, отут ви бачили на підсйомці. І по жовтому чорна подкладка, там що там, база, я не знаю, може якийсь ґрунт чорний.
І по ньому по краям видно, що трошечки вони все-таки економили. Це вам на примере одной деталі, ну, двух деталей, можна так сказати. Хоча, ну, естественно, бачите.
Ну це ж Алік, це ж не оригінал. П'яні китайці красили.
П'яні китайці, точніше.
Саке напилися і красили.
Да. Ну, давай так, з 5 метрів нормально буде?
А от диви. Я даже думаю, що з двох буде нормально.
Да?
Знаєш, це буде, знаєш, як будто робив сам, знаєш. Підходить до такий мужик. А що тут такі переходи, що таке кончене? Та сам робив, навірно, в гаражі.
А, ну ладно, молодець. Не, ну старається хлопець.
Да.
Хоть не спився, не сколовся.
Да.
Тим, хто хоче заказати пластик з аліку, в мене є єдине застереження. Майте в запасі 3 місяці часу, щоб не оновлювати статус посилки і не розчаровуватися кожен день. Ну це, конечно, вообще этот, крокодилля кожа.
Ну, з цим не сравниться. Раптор.
Раптор, да. Якість фарбування пластикових елементів в деяких місцях виглядала досить пристойно,
Це джиксер.
але не без приколів.
Бляха, муха, що це таке?
От я про то й кажу.
Ну я прям не то, що удивлен, я прям поражен. Ні, ну це прям дуже приємно. Прям як True Original.
Оп.
Я вже, ну, сьогодні реально чуть не замовив ці наклейки.
Ти от дивишся, учись, як треба робити. От тобі казали на бандиті, що ти не під лаком наклеєчки присобачив.
Вот покажи, як під лаком наклеечки. Учися, каже студент.
Ох, який подлачний лак. Ох, прям подлючний, я б сказав даже. Це ужас.
Да. Лучше над лаком, може, чим під лаком таким.
А що там показує 1000?
Ну тут нормально 1000. Хоть 1000 нормально.
Від вашого бюджету, якщо хтось думає, куплять чи не куплять китайський пластик, то от дивитеся це відео, нюхаєте,
І думаєте, що воно нове.
ну лучше просто дивіться. Якщо бюджет типа 300 плюс-мінус доларів, якщо мова за спорта йде за такого або за якогось схожого, то в принципі, що, 300 баксів стоїть пластик?
Я думаю, якщо з наклеєчками, стоїть 400. Без наклеєчок не стоїть 300.
Ну, коротше, можете порахувати навіть, якщо ви будете самі фарбувати, скільки вам ще по фарбуванню, там деталей багато досить. І я думаю, що дешево сердито.
Ви замахаєтесь, да.
Да, дешево сердито — це якраз те, що вам і треба.
Ну це краще, ніж збирати з 10 джиксерів пластик в один.
Оскільки радіатор на момент зйомки чекав на свій літак десь у Китаї, вирішено було починати плавну збірку пластику із задньої частини мотоциклу. Але перед цим потрібно було ще прибрати пару тріщин на хвості та підрамнику. А ще, як виявилось, мотоцикл тільки з виду був схожий на корч, але насправді мав аристократичне походження.
У нас, оказується, джиксер у нас породистий. Не просто джиксер, а граф.
Опа! Здрасте.
Граф джиксер.
Да, граф Джиксер. Після демонтажу хвоста та підрамника наш піддослідний набув вигляду заготовки чи то під кафешника, чи під якогось бобра. Ти розстроївся?
Чесно? Вообще все равно.
Один лишній шов на мотику це таке.
А пошкоджені деталі підлатав знайомий аргончик, ну і один мотокосметолог. Ухо було відламане, підрамник під сракою. Не скажу, що прям дуже навантажена деталь, але якимось чином воно, ну, відломилося. Якось, мабуть, не дуже вдачно впало. Заварили, пофарбували. Отакі от неприємні моменти можуть у вас вилізти по мотоциклу, який є спортом з досить великою <laughs> багатою історією. Зараз будемо ставити на оце от чудо хвіст, чіпляти пластик, приміряємо взагалі, як що сідає. Ну і він перестане виглядати як якийсь там, я не знаю, бобер кастом, щось в цьому дусі. Хоча, якщо чесно, мені такий вигляд мотоцикла даже трошки подобається. Він так цікаво виглядає. Якщо хтось бачив, що джиксери робили бобрів, напишіть в коменти.
Грає стать механіка.
Як достать механіка, це приїжджаєш, починаєш торгуватися за суму ремонту. До речі, така тема. Вартість робіт механіка і там різноманітних операцій по регіонам. Давай, давай саме просте.
Після Нового року це не піднялось.
Скільки коштує поміняти оливу моторну?
Так це ти нічому.
От, допустим, приїжджає до тебе якась сібіха.
Ну, десь гривень 300.
500, 600, 400, люба.
Ну, десь гривень 300, плюс-мінус.
Чиста робота.
Да.
То есть фільтр, що там, оливу, все привезли, ти сняв якийсь там обтікатель, може, знизу, ще щось, прикрутив, відкрутив і все. 300 гривень. Да?
Ну да, десь так.
Напишіть в коментах, скільки у вас по містам коштує заміна оливи. Ну, не на авторизованому сервісі такому, звичайно. А от, допустим, по гаражам скільки коштує. Скільки в тебе коштує поміняти антифриз?
Це в зависимости от мотика.
Ну, наприклад, який-небудь, ну хай джиксер, от скільки ти за джиксер взяв би?
Та джиксер, ну, десь гривень 800.
Чого?
Снять пластик, снять бак.
Так. Так.
Тут все поснимать, промыть систему.
800 гривень. Напишіть в коментарях чисто ради інтересу, що, в кого, по чому. Там, наприклад, Київ, там сервіс такий-то. Можна, в принципі, сервіс не писати, просто сказати, що от.
Я мию цепок за 300 гривень, да?
Ну, да.
А я мию за 500.
Да. Напишіть. Мені просто цікаво для себе, наскільки змінилися ціни на такі базові роботи. Коврики помить в салоні. Детейлінг сідушки зробити, щоб не проперджена така була.
Торпеду наполировать.
Да. Ти там про торпеду і наполірувати акуратніше, бо я ж такий, що пошучу. При збірці пластику корми мотоциклу довелося перейняти спірний досвід попередників, які ставили задній ліхтар. Демонтувавши його зі старої сраки, ми пересадили його на нову, зафіксувавши на перевірений часом герметик від наших партнерів, компанії «Бардаль». І після вдалої інсталяції ми накинули жовті боковини, які добре вписались в загальний, але поки ще постапокаліптичний дизайн мотоциклу. Подальші проби пера в сучасному мистецтві чекали на бак. Ми зачистили його від нальоту гаражного артхаусу і пофарбували в глянцевий чорний колір. Як ви бачите, срака вже зібрана. Срака, в принципі, зібралась нормально. Треба дочекатися радіатора. У нас на підході радіатор, цей будемо викидати. І збираємо все докупи.
Ставимо радіатор, ставимо, зашиваємо боковинку і все. Поки ми чекали на радіатор, то щоб зекономити час, збирали джиксеру морду. Косметичну операцію перенесла також і фара, дещо попаяли, а дещо підклеїли, щоб все трималось купи. Збірка пластикових елементів пройшла успішно і майже не викликає труднощів. Крім того, китайці подбали про своїх клієнтів і поклали в набір інструкцію і всі елементи кріплення.
Ти чо? Охуел?
Ну, майже всі.
Один є. О, ще є.
Після установки переднього пластику мотоцикл став значно симпатичніше. Свого стилю додали і дизайнерські наклейки, але для фінальної збірки не вистачало однієї дуже важливої деталі, яку китайці 4 місяці несли пішки через Тихий океан. В общем, у нас долгожданна заміна радіатора. Зливаємо.
Зливаємо нашу промивку, яка у нас простояла всю зиму. Я думаю, там од'їло все, що тільки можливо.
Сейчас будемо знімати радіатор. Демонтаж радіку не викликав ніяких проблем. Цьому старичку вже давно пора на пенсію, і не тільки через багатий внутрішній світ. Знявши Карлсона та люструвавши попередника, потрібно було адаптувати посадочні місця радіатора для успішного монтажу. В процесі установки ми також помітили одну підплавлену клему, яку почухали та обробили очисником контактів від наших партнерів, після чого ізолювали місце ремонту.
Клемі жопа, але ми її сюди нафіг убираємо і будемо без клеми їздити.
А так як народна мудрість каже, що немає нічого більш постійного, ніж тимчасове, то зі спокійною душею зібрали все назад. Оскільки джиксер – це досить гарячий мотоцикл зі специфічними умовами використання, то щоб підтримувати нормальний температурний режим, потрібно заливати тільки якісну охолоджуючу рідину і проводити її вчасну заміну. Таким вибором став антифриз G12+ від компанії Бардаль. Ми залили приблизно 2,5 літри охолоджувача перед тим, як запускати двигун. До речі, у виробника є ціла лінійка авто та мотохімії, олив, мастил і різних засобів по догляду за вашим транспортом. А по промокоду SALSALVEN ви отримаєте знижку в 10% не тільки на антифриз, але й на всі позиції на сайті компанії. Посилання в описі до відео.
A few moments later.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Я купив би батарею, но немає вже грошей. Я спустив їх всі на пластик, радіатор на оцей. Ми підключим крокодила, підзарядим акум ним, щоб завівся чорним димом спорт під номером 1.
Попереду на нас чекала збірка і монтаж бокових пластиків, які не те щоб складно зібрати, а скоріше треба мати певний об'єм терпіння, щоб нічого не зламати. Ліва вже зібрана, і тут у нас з китайським пластиком є певні нюанси. Він повинен отак от заходити і защелкуватися.
Ну, це ж херня виходить, ну.
Получається херня.
Ну, в общем, якщо ви надумаєте міняти пластик самотужки, то краще привести вам до спеціально ненавчених людей, щоб вони навчились, все поламали і купили вам новий нормальний комплект пластику.
Ну так некрасиво буде, якщо потім стоять. Все, все нахрен сломали. Все, встав.
Пробуємо далі. Да. Що зайшло? О, та вообще хорошо.
Да.
Отак воно должно було бути.
За півгодини боковушки були готові до монтажу.
Впечатление, я бы сказал, ошеломляющее.
Але перед цим потрібно було трохи відкоригувати геометрію кріплення реле регулятора.
В процесі експлуатації воно трішки не стає прозорим до пластику.
Да. Що там той пластик ставить? Каже, я зараз давай приїдемо, пластик поставимо, я сьогодні хочу виїхати, бо вже хочеться, але вже ж тепло. Ну, блін, як же так не виїхати, надо ж виїхати, в общем.
Просто пластик за Аліекспреса ставиться трошки хуже, ніж оригінальний, да.
Чим не з Аліекспреса. Да.
Крім того, ми поміняли датчик швидкості, який на цьому мотоциклі досить часто виходить з чату, і тепер у нас працює спідометр.
Тому що коли забрали, у нас тахометр працював, а спідометр не працював. Ну і перевірили, що, скоріш за все, що датчик. Ну і на них є проблема загальна така. Все.
Що, суму?
В общем, ідемо далі.
Інсталювання передніх боковин зайняло трохи більше часу, ніж очікувалося. Більше того, поки ми підганяли всі отвори, кліпси і штирки з пазами, Антон вивчив пару нових позицій, і не тільки для обслуговування мототехніки.
Ви зараз наблюдаєте картину, коли людина вже в такому відчаї, що просто я не знаю. У нас вже вон ззаді КТМ заспавнився. А це ще й віз і нині тут. Чи там, чи тут. Довго ще, чи ні? Скільки можна збирати? Кажи. Давай, я саму удобну позицію для тебе знайшов.
Там Пушкін дописався, Гагарін долітався, ти щас доснімаєшся.
Не допомогли навіть гаражні експерти з багатим життєвим досвідом.
Ну, а далі типова рубрика. Прикрутили, прикрутили, прикрутили. Побачили, що щось забули, открутили, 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 опять прикрутили. Да? Чи ні?
Палець.
Та ти що?
Ой-ой.
Зато зараз з 5 метрів буде така красотіща, а з 10 взагалі буде новий мотоцикл. Ближче краще не підходить. Так, мотоцикл у нас потроху преображається. Тільки що ставив крило, крило стало як так і треба. Ставимо тепер праву боковину і треба буде якось з'єднати наш низ.
Там ще не хватає.
І зашить радіатор. У нас спеціальний є захист радіатора пластиковий, який китайці поклали в комплект.
Але він взагалі не становиться.
І да, все те, що ще буде в процесі зрозуміло, тому що Антона горить уже виїхати. Ну да, вже вид имеет.
Перед фінальним тест-райдом нам залишилося перевірити кріплення пластику та встановити гриль маслорадіатора, який, до речі, також не хотів встановлюватися в силу певних геометричних особливостей пластику з Аліекспресу.
В общем, якщо будете ставити пластик на джиксера, краще одному це не робити, а лучше, щоб хтось ще допомагав.
А лучше за це дать гроші і не
Да.
Приймаєш закази?
Ні.
Але кінцевий результат та вигляд мотоциклу в цілому нас приємно вразив. Звичайно, що це далекий від ідеалу екземпляр, але вау-ефект з пари метрів він точно викликає. Та ну ти що, справжній гараж дизайн Customs.
Техніка страшна. Зараз будемо пробувати, як воно їде.
Перший виїзд показав, що мотоцикл точно вартує своїх грошей і викликає саме ті емоції, які ми хотіли від нього отримати.
Короче, що? 200 їде. Да.
Звичайно, можна би більше, але було б тільки де. Друзі, дякую вам за перегляд даного відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну а наш джиксер буде катати вже нового власника і приносити йому позитивні емоції. Пишіть в коментарях, який мотоцикл ви б хотіли побачити в проєкті, та пропонуйте свої варіанти. До нових серій!